Доброго дня. Ось черговий огляд майданчика. Не було у мене 2 тижні. Вибачайте, пропустив трохи. Але покажу, що все ще є машинки. Багато чого поїхало, багато що новенького приїхало. Ось новеньке надходження, буквально там вчора знімав, позавчора приїхав. Такий Мерседесик B-клас 250, B250 Electric, 31 кВт, це більше. Батарейка в них були 28 і 31. Це 16-го року авто. 1299, 12999. Машинка така на цікавому бежевому салончику. От зараз стоїть, заряджається. Є огляд на цьому каналі. Окремо по кожному авто. Ось бачите, воно заряджається. Щось цікавого ще. Ось Maxus теж свіжий приїхав. Це мінівен, 7 місць, 53 кВт на 300 км. Величезне авто, просто величезне. Це SAIC Motors. Це MG випускають в Британії. То вони електрички Maxus у них, MG. Так що це надійна техніка. І електрички ще комерційні у нас є Maxus багато. І вона надійна. І Нова пошта зараз катає Максуси на розвозках електричних. Так що ось екземпляр, таких дуже рідко було. У нас сірий якось був. Поїхав, люди питали на оглядах, бачили і не було. Зараз дуже гарний екземпляр в такому цікавому сріблястому кольорі. Так, ну що, погнали далі. Skywell, це проданий. Мало вже машинок залишилось, до речі, акційних. Вже на тому тижні там 4 авто уїхало. Але там 5-6 машин ще є. Дивіться, Audi e-tron 55, це 95 кВт, повний привод, пневма. Акційна ціна зараз 31 900. Я називаю цифри загальні, які стоять на майданчику. Для підписників буде ціна краща. Так що ви можете монетизувати ваше натискання на підписку таким чином, що ви подзвоніть і ви отримаєте додаткову знижку на при купівлі авто. Ще на початку відео кажу, що у нас є можливість організовувати дофінансування без страховки авто, 1,5% гривнею в місяць. Без страховки, ще раз кажу, і якщо вам не вистачає якихось грошей, ми можемо це організувати. Ще ми можемо організувати вам трейдин, тобто якщо ви не можете своє авто продати, а хочете купити електричку у нас, то ми можемо вам порахувати ваше авто в рахунок придбання нового авто.
Так що оце сказав. Так, ну і далі. Машинка пневма, повний привод, 31 900, кредит, лізинг, розстрочка по ній можлива. Декілька машинок є, які на розстрочку можна бути. Це офіційні скайвели наші. 86, 82 кВт, залишились сині та чорні. Білих, сірих вже нема, поїхали. Так, цінник від 25 до 28 500. Далі це спортбек. Бачите, це звичайний e-tron блакитний, а це сірий спортбек. Спортбек з'явився. У нас теж 95 кВт, повний привод на коричневій шкірі, 34 500, цінник, ну, дуже приємний. В такому кузові вони взагалі дорогущі. Гарна комплектація. Оце вже куплене авто. Вже його не дивимось, білих нема скайвелів зараз. В дорозі тільки ID3 у нас біленька поїхала 82 кВт, ви пам'ятаєте, була тут поруч стояла, але вже продалась. Зараз є сіренька за 17 грошей. Європейське авто з пробігом в такому кольорі цікавому. Їй дуже, дуже непогано в ньому. Та, це JAC EVS4 і EVS 7. Оце приїхала машинка. Це була за 14 555 кВт машина. На передньому приводі паркетничок такий. І невеличкий такий хетчбек, він менший, але так по відчуттях висока посадка, як в міні-паркетнику такому. За 10 грошей, 40 кВт батарейка. Ну, така отут пара зараз електроджаків. Далі є, залишилась у нас одна сіра була, вже поїхала, зараз є біла. За 17 500 Ніра, 500 км запас ходу, 64 батарейка, 19 рік. В білому перламутрику такому. Це машина на тканині. А так все є. Все, що треба для справжнього електродрайвера. Так, далі. Ліф 12 500 цінник поїде машинка на гарній комплектації, 360 камери, швидкий порт зарядки, це Європа. Нагадую, щоб не плутали з Америкою. Це більше краща комплектація, за 13 500 теж поїде така машинка цікава. В сріблястому кольорі максимальна комплектація Tekna. Теж 360, музика Bose, шкіряний салон. Так, тут пішла у нас комерційна техніка. Це Maxus Deliver 3. Такі катають зараз нову пошту. Вони є в довгій базі і в короткій. Це коротка база, довга база на 70 см довша.
1,1 тонну може вона катати, дві людинки спереду сидять, ззаду є ворота і одна бокова зсувна дверка. Тут на цьому авто є ще навіть релінги стоять, якщо щось довго треба возити. Спереду тут зарядочка. Отуто. Європа, це авто з Європи, зроблені для Європи, європейська безпека, всі вимоги по Європі, вона проантикорена, вона підготовлена для нашої експлуатації. Ззаду стоять ресори, передньоприводне авто. На Львів поїхала машинка одна розвозить там якийсь бізнес невеликий. Пан Іван замовив і на цьому тижні поїхала, анонс, що був. Так, далі у нас є ще отакий білий сріблястий, є ще довгі бази. Оце короткі, ще дві бусика приїхали зараз. Зараз Dongfeng EM26, 42 кВт, машинка без пробігу. Два таких буса є. Цінник 21 тисяча, можна забирати. Ну, ось новеньке авто. Так. Далі це Sierra Skywell проданий. Maxus. Це пасажир. Пасажирське авто на 9 місць. Звичайна категорія проходить, величезний об'єм, можна зсунути вперед сидіння і ззаду залишить ще величезний багажник. І буде у вас на 9 людей такі, і людей привезти, увезти, якісь справи там завантажить, розвантажить. 57 кВт батарейка на 200 км, 22 тисячі грошей коштує. Там невеличкий пробіг, теж Європа, теж швидкими зарядками європейськими. Цікаво, оце, ну, таких машин у нас не було. Були чисто вантажні є EV80, а це пасажир. І ось, до речі, поруч стоїть у нас ще EV80, це кузовок, бачите. На той же самій базі, три людини спереду. Три людини спереду і отакий алюмінієвий кузовок. 3,5 метра довжина кузова. На таких колесах. Зверху в них, як зазвичай з Норвегії, є отака фара величезна, додаткове світло, бо у них бувають там полярні ночі трохи. Тому у них додаткове світло — це така штука обов'язкова. Цінник. За 21 тисячу от ця машинка поїде. Це просто комерційне авто, яке, ну, просто варіантів нема. Нема що запропонувати на такий запит.
Теж Європа, теж європейські порти. Там щось 30 щось таке з копійками пробігу. Так, далі у нас вже пішли гольфи. Машинки від 9 тисяч. Гольф 24 кВт в білому кольорі. Про всі гольфи не буду казати, але скажу, що від 9 до 14 500 у нас отут ряд. Поїхала у нас біла 36-та. Отут ще стояла машинка, сіра поїхала. Є раз, два, три, чотири, п'ять 24-х і три, ні, вже дві 36-х гольфа. А отут покажу вам машинку, що приїхала на цьому тижні. Це Бора. Є Бора, машинка з Китаю, ми привозили її новою. Це кузов джети. М'яка, довга база, дуже така, як корабль, знаєте. Вона габаритами з Passat. 40 кВт батарейка. Ну, красунечка, гляньте. 43 тисячі пробігу. У машини є тут звичайний порт, перемінний струм і швидкий порт зарядки. Все в одному блоці. Вон, бачите, є Бора. Є додатковий огляд прямо по цій машині. Поставили люди автономку на зиму. Кому треба, може навіть її в якісь справи там в таксі брати. Є повне розмірне колесо запасне, зарядки, килимки. Ну, що вам сказати. Є окреме відео про це, не буду зупинятися. Просто кажу зараз цінник за 14 500 грошей. Отака машинка, вона з 20-го року, 43 пробігу, крутезний варіант. З автономкою, з дизельною, Вебасто стоїть. Так, тут у нас живуть гольфи, я про них вже казав. Зараз ми обійдемо їх і... А, тут у нас корейський блок ще стоїть. Так, Kia Soul 64 кВт. Одна була 21-го року, це 20-го року, 21-го року вже поїхала біленька на Запоріжжя. Зараз є отака машинка 20-го року з музикою Harman Kardon в білому кольорі. Бачите, білий тут такий перламутрик переливається. Дуже гарний, просторий салон і дуже м'яка. Вона недооцінена, тому що, ну, люди не дуже їх розуміють. Попередні були не дуже вдалі, а це прям машинка дуже вдала. І зовні вона, і всередині, і по батарейці вона грає добре. Дивіться, 16 900 вона цінник за 64 кВт, це дуже класний варіант.
Далі. Іонік 17-го року, 28 кВт, 250-260 запас ходу. На максимальній комплектації, тільки без люка. Перфорація, шкіра, вентиляція, підігріви, передні, задні. Ну, класний варіант. Не за всі гроші, за 12 900 вона поїде для підписників. Так що підписуйтесь, не жалійте кнопочку. Приїхала ось машинка свіжа на тижні Кона 20-го року, рестайл, 17 500 цінник, на тканині. Чорний пакет, релінги, 17 колеса гарні. Що ще? А, з проекцією. Цікавий теж варіант, така на тканині, але з проекцією. Це максимальна комплектація синя, така сама 20-го року, теж рестайл. Цінник 18 500. Зараз з Європи дуже важко щось привезти таких великих батарейок, бо просто ціни там злетіли в космос, ще й євро 1,2. Тому поспішайте, бо машинки наявність закінчаться скоро, тому що зараз Європу почнуть розгрібати дуже. Китай вже перестали брати, бо вже страшно, до кінця року можна не встигнути. Ягуар, Європа, 99 пробігу, 90 батарея, повний привод, шикарніше авто. Свої спочатку коштувало 80 грошей з плюсом. Гляньте. Ну, там є окремі відео, якщо комусь цікаво додаткову якусь інформацію по авто, або пишіть, або телефонуйте. До речі, нагадую, що у нас є можливість доставляти по Україні машинки. Кому лячно там їхати в Київ за машиною, то ми можемо відправити. Єдине, що має бути людина, яка прийме авто, розрахується, і ми завантажимо, відвеземо вам, випишемо документи. Так що навіть у нас був варіант, ми відвезли машинку і забрали на трейдин. Людина доплатила, і ми забрали її машинку, відвезли, що вона вибрала. Так, Zoe 50 їде, дуже класна отака ж машина, як ця біла, тільки ярко-ярко червона. Цінник тут 13,5, та буде за 14, але вона просто така, знаєте, дівчата таке люблять. Коротше, хлопці, беріть на увагу. Буде на цьому тижні, вівторок або в середу. Так що, кому червона буде треба, пишіть, я вам, як тільки прийде, скину відео. 40 кВт батарейка, за 10 200 машинка поїде, 40 кВт, до 300 км може виїжджати, машинка з Швеції, дуже гарний варіант, там невеличкий пробіг біля сотні. Оригінальні пробіги є, до речі, друга гума. По багатьох машинках є друга гума, так що все покладу. Так, BMW пішли. BMW i3, це максимальна комплектація сіра, є ще чорна.
Вона на підході, чорна була у нас, вона поїхала. Зараз є наявність сіра, чорна. На наступному тижні буде музика Harman Kardon, коричнева шкіра, панорама, люк, великий екран, камера, парктроніки, ну, все, що може бути. Так, це у нас 40-ка, 42 кВт батарейка, 300 плюс проходу, запас ходу в білому кольорі на тканині з камерою. Це 10200, 22, 22 кВт. Машина з люком на великому екрані з камерою. Біленька ось приїхала, цікава, дуже на світлому салоні. Бачите, дуже рідко буває, що світлий салон. Біла машина на світлому салоні. Дівчата таке просто шукають. Хлопці, беріть на уваги. Машинка з великим екраном на світлому салоні. Парктроніки передні, задні. Камера, великий екран. Ну, все сказав. Гарний варіант. 10200. Менше не поїде. Далі, це машинка сьогодні продана. Вже задаточок дали. Вівторок видаємо. Про неї не будемо. Так, далі Maxus Deliver 3. Це довга база, то що я вам казав. Це база на 6,5 кубів та коротка на 4,8 куби. Машини для комерційних питань, у кого там ринок, магазини, якісь бази, розвозки, хтось навіть нову пошту возить, вони дизеля свої скидають і пересідають на електротему. Ну слухайте, 75 копійок кілометр, ви про що? 75 копійок кілометр, якщо ви заряджаєтесь на домашній зарядці. Так, пішли далі. Це 33 кВт, батарейка, BMW 3, 12500 грошей на тканині з камерою. Залишилась одна Peugeot. Ще їде така, тільки на GT комплектації, в такому ж кольорі, тільки GT-шка. Зараз ця 17500, та приїде, буде 18500 на GT в такому помаранчевому кольорі з невеличким пробігом, десь, здається, 80, не буду брехати, як приїде, скажу, але їде в такому кольорі найжирніший варіант. Але це дуже гарно теж. Великий, великий дорожній просвіт, це паркетничок невеличкий такий, але ну і виглядає сучасно, бачите, так ярко. Так, Volkswagen Up, 6900 грошей. Європа на кожен день, такі тапочки зручні, кататися, себе свої справи возить. Їде ще, до речі, класний варіант є, темно-синій колір, Up в темно-синьому кольорі, там рік, здається, 15 або 16. Теж на цьому тижні буде. От сюди вам покажу трошечки, а то я забуваю про неї постійно. Це BMW, господі, BMW, це Tesla Model 3.
З Європи. Машина з релінгами, заводськими, штатними релінгами. Dual Motors, Long Range, максимальна батарея, повний привод. Просто, ну, на цих катках їй дуже класно. Є ще, здається, є ще другий комплект гуми. Не дисків, але гуми. Цінник 18300. 18300 можна забирати. Дуже класний варіант. Європорт. Зарядки, то, що відрізняє її від Америки, вона не втоплена, не бита, з двох одна не зібрана. Ще приїхав синій Model X, але людина його вже забирає. Але я ролик зніму, вам покажу його ще, тому що будуть ще машинки. Далі, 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 ліфи, пару ліфів перших стоять з 11 бар із 12 з гарними батарейками. Оце максимальний Текна на шкірі, на басе, на камерах 360. Оце, але я трошечки його там треба інтерфейс йому поправити. А це машинка ось взяли за 8 грошей і поїхали. Це 8800 буде на максималочці. І дивіться, зараз буде вставочка відео, де у нас ще на сусідньому майданчику є декілька машинок цікавих, так що додивіться до кінця. Але зараз я вам там теж зніму. І продовжимо тут огляд, бо це сусідня територія, не все вже входить, ми розростаємось, готуємо для вас варіанти. Дивіться, це комерційна техніка. Невеличкі буси, не буси, не буси, такі пірожки, Кенга, електричні, 33 кВт. Авто з Норвегії, тому в них є автономка заводська, стоїть дизельна, так що на зиму можна буде тепло робити собі не з батарейки. Є така червона та біла, ще буде жовта. На білому є величезний такий, як це називається, багажник, да? І в такому ж самому кузові, це максі кузов, максимально довга база. І є ще такий пасажир. Він складається пасажирське сидіння і вона робиться одразу вантажною. Складається за 2 секунди. Цінники 14500 оця машинка. Теж вона з автономочкою в такому цікавому сірому кольорі. Спереду в них зарядочки під значками. Це машинка 11500 і це машинка теж 11500.
Оце хотів вам показати. Тут у нас стоїть ще Максус довгий, щойно приїхав. 18 грошей. До речі, Максуси всі, коротка база від 17 грошей до 19. Там, де менше пробіг, там є машинка біла з 24 тисячі пробігу. І тут десь 40 пробігу, 18 грошей, 6,5 кубів, 53 кВт, 300 до 300 км запас ходу. І отака у нас ще є невеличка сітікар такий, на 4 людинки спокійно. Берете, катайтесь, ваші справи, там 120-130 км вона викатує за невеличкі гроші. 4999. Отака у нас ситуація з машинами по наявності на 10 серпня. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Ось мій особистий контакт. Радий буду вас почути. Телефонуйте, питайте, підберемо вам електро, якщо ви не зможете свої ДВСні машинки продати, можемо їх прийняти на трейдин, зможемо організувати дофінансування, якщо треба буде. Ну а взагалі бережіть себе. Гарного дня!